Дві українки стали членкинями Національної академії наук США. З однією з них, кліматологинею Світланою Краковською, говоримо в етері Громадського радіо. У студії працює Євгенія Гончарук. Насамперед, вітаю з цим членством. І скажіть, будь ласка, для української науковиці, от для вас, що це означає?
Ну, це велика честь і відповідальність, я б сказала так. <laughs> Тому що я, коли про це знала, я зрозуміла, що дійсно я там буду представляти Україну і таким чином зможу, напевно, доносити те, що важливо і в Україні, і те, що важливо для всього світу. І, ну, оскільки це Національна академія наук Сполучених Штатів Америки, то, напевно, вони теж і про себе, так би мовити, будуть і думати, і дбати. От я була трохи розгублена, хоча і зраділа, звичайно. Ну і зараз потроху починаю розуміти, що ж буде від мене вимагатися, як це воно буде.
Чи відомо вам, раніше українці, українки долучалися ось до цієї академії?
Я передивилася там, ну, чесно кажучи, з України там, з громадянством України, здається, там хтось був, але, ну, з живих нікого нема. І це більше відповідальність і така честь.
Я от собі подумала, як для науковиці, можливо, і вам про це відомо, це дасть вам доступ до якихось ресурсів для ваших досліджень, можливостей десь подорожувати в рамках досліджень. Чи про це ви вже думали?
Мені повідомили, що через рік я маю приїхати і, ну, так би мовити, офіційно прямо на місці там, у Вашингтоні, і що я от з таких, ну, таких почесних і таких приємних, скажімо, таких подій, що всі, кого обирають до цієї Національної академії наук, вони розписуються в книжці, яка була започаткована ще Лінкольном, і тому це, ну, така досить важлива подія, яка залишається, звичайно, на все життя і для людини, і для країни, і для сім'ї, звичайно. Тобто про це я знаю, що я зможу туди подорожувати. З приводу інших якихось можливостей, ну, я поки подивилася, по-перше, там є різні секції, і мене запросили в секцію, яка стосується довкілля і екології, але я можу ще вибрати другу секцію. Друга секція для мене геофізика, теж, ну, цікава, де я зможу долучатися до формування, ну, напевно, тобто готує ця академія певні документи, є такі праці Національної академії наук Сполучених Штатів Америки, і журнал, який, ну, досить вагомий в науковому світі. І от в мене буде можливість і надрукувати там свою статтю, і бути рецензентом для певних статей. Ось такі можливості, ті, що я знаю зараз.
Я думаю, вони будуть значно ширші, але навіть це вже, мені здається, здорово. Пані Світлано, звісно, дивлячись на ваш фах основний, так, проблеми клімату тощо, скажіть, чи в Штатах зараз є підвищений інтерес до цього?
Ну, Штати взагалі були завжди такою провідною країною, і те, що стосується і моніторингу, і те, що стосується наукових досліджень, тобто це дійсно такий флагман в тому, що стосується і кліматичних змін. Я скажу так, я просто буквально, <laughs> я тиждень тому отримала це повідомлення, а 2 тижні тому я була якраз в Сполучених Штатах Америки, в Далласі, і там відбувався великий конгрес, який називається earthx, це Земля X, да? Який вже проводився в 13-й раз і який збирає, ну, тисячі людей, які в основному стосуються таких практичних рішень. Тобто там збираються в основному бізнесмени, це такий штат Техас, ну, такий досить відомий штат, який своїми таким використанням викопних палив, да, але в тому числі вони і дуже швидко трансформуються до відновлюваних джерел енергії. Так от, те, що я там, ну, так почула і відчула, це те, що всі дуже добре розуміють, куди нам треба рухатися. Всі такі представлені технологічні рішення були досить цікавими, там від відновлення коралових рифів до дійсно якихось, ну, змін в накопиченні електроенергії чи змін в мережах електропостачання, скажімо так. От, дуже багато було саме про співпрацю Сполучених Штатів з Індією, з Мексикою. От була ціла панель, яка була присвячена Україні, і дуже хочуть вони розвивати саме нашу співпрацю. І дуже багато було також науковців, і от мене там запрошували саме як науковицю. Ну, так от, і було, ну, надзвичайно, надзвичайно приємно бути в такому колі практиків, скажімо так, які можуть дійсно перетворювати ті теоретичні якісь наші викладки на практичні рішення.
Знаю, що питання дуже банальне, але, можливо, те, над чим ви зараз працюєте, ви би могли якось лаконічно про це сказати. Чи, в принципі, десь, ну, такої конкретної теми немає?
Ні, ну я працюю зараз дійсно дуже, дуже інтенсивно, у мене дуже багато зараз роботи в Україні і поза Україною, такою міжнародною. В Україні ми працюємо над, от буквально вчора у нас був вебінар, де ми представляли оцінки ризиків і вразливості сільського господарства, саме рослинництва і скотарства в Україні. Тобто Міністерство аграрної політики наразі має розробити до кінця року стратегію адаптації до зміни клімату, і оскільки цей сектор є провідним в Україні, то, звичайно, дуже добре, що ми почали з нього, але й інші сектори мають також розробляти стратегії, да, і плани впровадження, тому що, ну, зміна клімату не зупиняється, не дивлячись на те, що відбувається в нашому людському світі, да? Тому нам треба до цього бути готовими. А те, що стосується міжнародної діяльності, то я продовжую працювати як віце-координатор міжурядової групи експертів зі зміни клімату. Нещодавно подавали наших українських експертів, номінували на те, щоб вони були авторами наступного звіту, і це, я думаю, що в нас є дуже великі шанси, знову ж таки, потрапити в наступний сьомий вже звіт цієї групи. Також нещодавно мене було теж так обрано в таку конвенцію ООН з боротьби з опустелюванням. Ну, теж, я думаю, що це буде і цікаво для мене, і сподіваюся, що мій досвід буде корисний, бо це якраз мене вибрали для цієї панелі, яка так звана наука-політика, тобто інтерфейс науки і політики. І тепер от в цій Національній академії наук Сполучених Штатів також я розумію, що я теж маю <laughs> не просто там числитися, я теж не хочу бути номінальним членом, скажімо так, але продовжувати і якось привносити те, що я знаю, в цю спільноту також.
Буквально ще на фінал хочу уточнити. Очевидно, що війна, розв'язана Росією, відкидає нас та подекуди на тому шляху, коли ми могли би максимально так ефективно теж враховувати всі зміни клімату, якось боротися з цим. Що ви зараз бачите? Наскільки бойові дії справді тут впливають? Очевидно, що це так. Які ваші от якісь такі основні зараз зауваження щодо цього на четвертому році цього повномасштабного етапу?
Ну, дійсно, абсолютно ви праві, бачучи ті пожежі, бачучи ті всі вибухи і кількість ту речовин, які не мали б бути ні в атмосфері, ні в наших ґрунтах. Звичайно, це великий вплив на довкілля і великий вплив на кліматичну систему в тому числі, тобто безпосередній вплив, те, що стосується викидів в атмосферу. Але, якщо чесно, я бачу такий набагато більший вплив саме від того, що такого відсутності тепер безпеки в світі і те, що всі країни починають спрямовувати значні ресурси, фінансові ресурси на мілітаризацію, на те, що могло б йти на адаптацію до зміни клімату, на трансформацію до цих якби нового способу життя, зараз наразі, на жаль, іде саме на вироблення зброї, і нічого не зробиш, якщо ми маємо на цій планеті таких войовничих сусідів, які тероризують весь світ, і допоки ми їх не приборкаємо, на жаль, так все воно і буде йти, і нам потрібно захищатися, звичайно.
Це була розмова з кліматологинею Світланою Краковською, яка стала однією з двох українок, що стали членкинями Національної академії наук США. У студії працювала Євгенія Гончарук.